Протягом поточного року в Криворізькому міському центрі зайнятості перебували на обліку та отримали соціальні послуги щодо вирішення нагальних проблем 14 тисяч 400 незайнятих громадян та безробітних. Певний обсяг робіт із запобігання соціальної напруги на ринку праці Кривого Рогу покладено й на органи місцевого самоврядування. Так, у Центральному міському районі безробітні можуть долучитися до громадських оплачуваних робіт з благоустрою та озеленення на підприємствах комунальної сфери.
Для виконання цих робіт вибрані два підприємства, які знаходяться на території району і займаються цими напрямками. Це житлово-комунальне об'єднання номер 20, яке в функцію якого входить також прибирання території району, це прибудинкові території, але нас і хвилюють більше ті території, які поза межами будинка, і комунальне підприємство «Сансервіс», яке займається озелененням району. Це і покос бур'янів. На даний час ми всі знаємо, що в серпні місяці починається цвісти амброзія, люди потерпають від цього виду, треба боротися. Тому визначені такі два види робіт, які і два підприємства, які необхідні для територіальної громади.
Громадські роботи, до яких залучатимуть безробітних, мають тимчасовий характер, втім гарантують усім бажаючим легалізацію трудових відносин та заробітної плати. Відповідно до рішення райвиконкому, комунальним підприємствам Центрального міського району запропоновано щомісячно працевлаштовувати до своїх установ по 10 чоловік. Проект лише нещодавно вступив у дію, і вже на цей час двоє людей приступили до виконання обов'язків, а ще 17 згідно з порядком працевлаштування проходять медичний огляд.
Люди, які на громадських роботах працюють, вони приймаються підприємством на тимчасову роботу. Це офіційно заноситься запис у трудову книжку, вони знаходяться на підприємстві, на них розповсюджуються всі соціальні гарантії, тобто і лікарняні, якщо вони захворіють, і за час роботи їм нараховується відпустка, відпускні дні. Тобто люди соціально захищені. В той же час, перебуваючи на громадських роботах, вони залишаються на обліку у центрі зайнятості, тобто то, що вони там отримували в центрі зайнятості, залишається за ними. Це один із таких видів соціального захисту, додатковий соціальний захист населення, для того, щоб люди могли отримати додатковий заробіток. І в той же час ті роботи, які вони будуть проводитися, йдуть на користь всім мешканцям нашої територіальної громади, тому що прибирання території, благоустрій, озеленення, покос бур'янів, знесення сухостійних дерев – це якраз те, що хвилює дуже багато мешканців і щоб воно у нас відбувалося.
Фінансування організації громадських робіт здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету і фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Відтак, згідно програми соціального захисту населення на поточний рік, з бюджету Центрального міського райвиконкому виділено на оплату громадських робіт 50 тисяч гривень. Така ж сума виплат передбачена і фондом соцстрахування України.